Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати ще раз квартиру до продажу. А саме це двокімнатна квартира, розташована на шостому поверсі панельної дев'ятиповерхівочки, південно-західний район, по вулиці 30-річчя Перемоги, 54. От, загальна площа у нас тут 51 метр квадратний. Всі меблі та техніка, яку ви будете бачити, залишається новим уже власником. От. Так. Ну, скажімо так, воно стареньке, але все чистеньке і в хорошому стані. Є у нас додатково лічильничок на газ, лічильнички на воду та електрику. Ну, так, загалом тут зроблена додаткова шафа, тут ще одна шафа, спальня. Вікна у нас не поміняні, але стіни потягнуті і стелі по квартирі по всій потягнуті. От там у нас зроблено додатково новий лічильничок уже. Така прихожка і вітальня. Бачите, також всі стелі потягнуті, стіни рівненькі у нас. Замінено дві батареї, а саме це у вітальні і на кухні. У спальні залишилась ще чугунна стара. Ну і такий балкончик у нас. Також засклений, але засклений деревом. Такий вид відкривається у нас з вікна. Квартира в продажі. Що якщо будуть якісь додаткові питання, будь ласка, телефонуйте. Дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь.